Віталій Баталій Шахів грає проти і Юм Chess Master Малайзія, рейтинг дві тисячі двадцять вісім. Д шість, що це таке буде у нас? Це Е п'ять зараз підеш? Ні. Дякую тобі. Нічого я не розумію. А чешський захист зараз сюди ви, ви, вилітаєш. Да, слон Д три тут не в таких позиціях зазвичай так собі, тому що. Тому що. Добре, я типу просто розвиваюсь. Не знаю, що, що з цього вийде, хорошого чи поганого. Два слони. І хід жэ чотири. Можливо, це п'ять треба піти тут. Ні, тут, правда. Ну і де п'ять піду. Ще, можливо, це п'ять закриє суперник. Ні, от я б на його місці, звісно, закривав цю всю двіжуху. Ну, я то не на його місці. А, одного коня поміняємо. Нас десь тут слони дивляться, тому... Можливо, буде там гра. З іншого боку, тут пішак слабкий. Тут вже так просто не рокіруєшся. Так. Угу. Можна бе чотири піти. Зіграти максимально агресивно. Чоб ні? Так, потім так. У мене простір, в суперника король в центрі, в суперника пішак слабковатий. Ферзь в дебюті бігає кудись за ягодами. Так. А, якщо так, то ти типу два нуль на чотири у нас буде, my friend. Ферзю все рівно на еф три вже нема що робити. Будем... Не хочеш ти так. Угу. Якщо я еф чотири з цього боку прийду. Можливо, ти коня поставиш. Ну я тоді не буду грати так, да. Тут ти молодець, тут ти все правильно робиш. Ну я ж не зобов'язаний відразу щось та тут робити, правильно? Я, наприклад, можу когось щось кудись підвести. Да? Наприклад, тура це один зіграти. Ну так, чисто так може піду.
Всяке може бути. Тут поки тут щось кудись ходиш, нормально ти себе почуваєш. Так. Ну, ідея дуже проста. На твій кінь, мій тура. Слона можемо одного тобі віддати. А, ти отак. Перше D шість, енергічний хід. Перше тура F сім, енергічний хід. Де і все. Нічого не розумію. Нічого не розумію. Слон C п'ять, кінь F шість взято. Хм. Ну, можна і так просто, мені здається, піти, да? Сюди, наприклад. Як ти будеш це захищати? А, ти можеш. Ну, давай так. А, отак можна зробити. Мені здавалося, ти, ти не можеш так грати. Чогось мені так. Поки що так. Тура це сім хочу. Або тут. Ні, тут я не хочу. Поки що під захистом. Бери слона, чого ти? Не хочеш, да? І тут погрожую.
І мат нарешті. Я думав, зараз я не знайду мату. Оце була б радість у суперника. Хоча я б, звісно, таким виграшем на його місці не радів. сімдесят шість на шістдесят два. А, т-т-т. Ну, пасивно суперник розіграв, хоча слон D три це не такий хід, да, аш три треба було краще. А, треба. Тому що віддавати відразу слона, два слони за центр чорні не встигають боротись нормально. Ну і в принципі тут те саме. Простір білі захопили. Лінія це відкрита. Чорних взаємодії між фігурами нема. Ферзь сам по собі на краю, десь там щось хоче з кимось, не знати з ким. Ну, треба шукати енергічні ходи, от один з енергічних ходів. Він би хотів би десь рокировку закінчити, ще щось зробити. Але його заставляють ходити ще раз ферзем. Тому є таке правило, що ферзя зазвичай в дебюті не старайтесь кудись сильно виводити, тому що він буде підтрапляти під удари, і ви будете віддавати додатковий час вашим суперникам. Тут він якщо взяв, бо тут уже десь тура приходить. Посилили ще туру, ще раз треба ферзем ходити. Ну, якби після шаху, мабуть, я б дав би шах. Як каже Фішер, піжон бачить шах, де є шах. Ну, тут ще можна посилити гру, да? Забрав ще пішака, і потім ми тут забрав. Не рокернешся, слон завис. І ну, не дають просто можливості передихнути. Чорним, тому що дебют розіграний погано. Еф це один треба було включати всі фігури. Ну, я вирішив включити так туру. Так. Слон еф шість, там якось треба було йому укріпляти і тримати цей пункт. Ну, складно тут щось йому порадити. Кінь е п'ять, так, десь був хід у нього.
Ну, так, слона треба посилювати. Якщо б дав би шах, мабуть, король е вісім, королю на е вісім краще стояти. Він десь захищає пішечка. Тура, можливо, через а шість якось вийде. Ця тура, не знаю. Її б якось розміняти на одну туру, було б, було б повеселіше. Суперник забрав пішаком, ну тут навіть от такий енергічний хід, як D шість. Як пе чотири, такий тичок. І тут також тичок. Лінія D відкрилась на користь білих. Хоча тут можна просто пішака забрати. Так, ферзь аш п'ять був мат. Що ти? По, по, по діагоналям, да. І можна було не мучитись. Я помучився трохи. Бліц да не помучитись. Бліц для того і грають, щоб мучитись. Тут ферзь аш шість. Нарешті мат.